Тоді так. Снігова королева розміняла четвертий десяток. За плечима невдалий шлюб і школярка донька. А ще вервечка утирків, подруг їбанаток, що півжиття крали з її королівських долоньок. Снігова королева має надто широке ложе. Воно з біса холодне, хоч багато хто там бував. Та й життя без самця остогидло цій жінці, схоже. Вона їде в авто і щосили тисне на газ. А Кай ввечері вибіг по пиво просто. Бачить, машина так тупо влетіла у стовп, бо погляд водійки вчепився у його постать, і життя завернуло в свій дурнуватий клубок. У вас все гаразд? А вдома ще гола Герда, але молодик, ще живий вимираючий вид. І тепер королева свій шанс ухопила твердо. І її екіпаж разом з Каєм за обрієм зник. Герда чекала, засипала його повідомленнями. Сонце, ти де? В тебе все там гаразд? Повертайся. Півночі дзвонила. Вже дістала ментів, лікарів, навіть Господа. Де мій Кай? Чи живий? Де він шастає, трясця? А днів через два від безсоння худа і чорна, Герда ледь розрізняла, де сон і реальність. Мозок запалений, все малював картини потворні. А тут СМС. В мене інша, прощай. Прозаїчна банальність. Не дай Боже кому пережити безглузду мить, коли й не знаєш, чого ти найбільше хочеш. Знать, що він твій, та в канаві десь мертвий лежить. Чи знать, що живий, але з іншою згаює ночі.